Побудуємо блок-схему та складемо за нею програму для визначення найбільшого з двох чисел при умові, що задані числа не є рівними. Заповнимо блок-схему. За умовою користувач задає значення змінних x та y. Для задання умови можемо скористатися нерівністю x більше за y або x менше за y. Обидві умови є взаємодоповнюючими, тому можемо обрати будь-яку, наприклад, першу. Заповнюємо гілку true, тобто справдження умови. Якщо умова правильна, то значить x більше за y, і отже x є найбільшим з двох чисел. За умовою задачі ми виводимо його на екран. Заповнимо гілку false, тобто випадок, коли умова не справджується. X більше за y – неправдива умова, значить x менше за y. Отже, y є найбільшим з двох чисел, і за умовою виводимо його на екран. Тепер складемо програму за побудованою блок-схемою. Спочатку запрограмуємо введення значення для змінної x. Це здійснюється за допомогою команди input. В дужках вказується текстове повідомлення для користувача, наприклад, введи перше число. Задамо змінній x числовий тип. За умовою задачі тип дійсний, тобто float. Аналогічно запрограмуємо введення значення y. Почнемо реалізовувати розгалуження. Скористаємось оператором умови if. Синтаксис є наступним. Записується оператор if, далі вказується умова, це в нас x більше за y, та ставиться двокрапка. Тепер програмуємо гілку true. За блок-схемою ми маємо вивести на екран значення змінної x. Здійснюємо це за допомогою команди print. Супроводимо текстовим повідомленням найбільше число. Тепер запрограмуємо випадок, коли умова не справджується. Для цього записуємо оператор else, ставимо двокрапку та програмуємо гілочку false. За блок-схемою ми маємо вивести на екран значення змінної y. Тепер протестуємо програму.
Вводимо перше число, наприклад, 5, а друге число 13. Програма вивела найбільше число 13.